Український прагматизм і безсердечний Іван Франко. Саме так я вирішив назвати це відео, і зараз поясню вам чому. Український прагматизм – це та риса, яку ми зобов'язані просто на, в собі виростити насправді. Скажу більше того, від того, наскільки успішно ми її зможемо в собі розвинути, власне, оцей прагматизм, саме український прагматизм, від цього напряму залежить побудова України майбутнього. Якщо отак відсторонено, беземоційно глянути на нашу теперішню ситуацію, що ми маємо? Ми маємо український народ, який живе на найбагатшій землі Європи, в якого в національному багатстві найкраща земля світу, в надрах є сто тридцять три із ста тридцяти семи корисних копалин, причому з них найбільші поклади, там, до прикладу, того ж самого літію, і не тільки, і газ, і нафта в великих кількостях у нас насправді є. Та все є сто тридцять три із ста тридцяти семи мінералів. І при цьому ми живемо найбідніше в Європі, бідніше від Молдови. Нам що, пороблено? Яким чином так ми дозволили себе одурити впродовж тридцяти з лишнім років, одурити всім без винятку керівникам держави і довести до такого стану? Довести до стану, коли держава, яка мала третій ядерний запас, яка мала величезну армію, оборонпром якої, попри все розкрадання і все руйнування, завжди входив в топ десять в світі, не здатна себе захистити власноручно. Попри те, що народ демонструє, ну, фундаментальний героїзм та жертовність. Причина у відсутності нашого прагматизму. У тому, що коли ми дивимося на політику, ми не запитуємо ключових речей. Ключові речі стосуються влади та власності. Хто розпоряджається нашою власністю? Чому ми від цього нічого не отримуємо? І ще дуже-дуже багато різних надзвичайно важливих сутнісних запитань. І не просто так я в цьому відео згадую Івана Яковича Франка. Попередній випуск нашої газети «Сурма» – це був літературний додаток, і в цьому літературному додатку я вирішив опублікувати два твори Івана Яковича. Перший твір – це «Хома з серцем, Хома без серця», і саме в ньому йдеться про виховання оцього українського прагматизму. Його перечитання вас займе не більше тридцяти хвилин. Але я можу сказати, що Іван Франко – це просто надзвичайно потужний, глибокий філософ світового рівня. Не в кожного народу є філософи такого рівня, як Іван Франко, хоча ми його знаємо трохи з іншого боку.
Власне, от в цьому творі «Хома з серцем, Хома без серця» Іван Франко дуже якісно розставляє акценти стосовно того, що ми повинні робити всі разом, стосовно того, як ми, як кожен з нас повинен працювати насправді над собою, і стосовно того, яким чином, з точки зору прагматизму, нам підходити до отримання хороших результатів. Це дуже важливо. Не пошкодуйте свого часу, це невеликий за обсягом твір, в якому насправді Іван Франко просто феноменально в зжатому вигляді показує надзвичайно важливі речі, колосальної актуальності на даний момент часу. І другий твір Івана Франка, який я пропоную вашій увазі, це «Борис Граб». Це твір, який, на мою думку, повинен прочитати, в принципі, кожен патріот. В першу чергу його точно повинен прочитати кожен педагог. Чому? Тому що в ще меншому об'ємі, ніж попередній твір, ніж «Хома з серцем, Хома без серця», Іван Франко закладає основи того, що таке навчання, що таке знання. От весь процес з моменту, як ти чуєш певну інформацію, і до моменту, як ти дійсно її засвоїш, як вона стає знанням, причому знанням глибинним, а не таким поверхневим. На кількох сторінках буквально Іван Франко може це описати. Педагогам розуміння цих процесів потрібно для того, щоб самим розібратися в процесах викладання і вміти це подавати людям. І я розумію, про що я кажу, я спілкувався з дуже великою кількістю вчителів насправді. А кожному з нас це потрібно для особистого розвитку, для того, щоб ми насправді знали, що таке навчання, як розбиратися з тою чи іншою інформацією. Це надзвичайно насправді важливі речі, які навчать українців мислити самостійно. Це нам конче необхідно в теперішній ситуації, адже, по суті, те, в якому стані ми зараз живемо, окрім діяльності наших ворогів, це ж також і наслідок нашої діяльності, а в деяких місцях нашої бездіяльності. Коли тебе одурили, це одна сторона медалі. Друга сторона медалі – ти дозволив себе обдурити. В даному випадку ми так можемо говорити про весь український народ в його теперішньому стані. І виправити цю ситуацію здатні тільки самі українці. Саме, до речі, в творі «Хома серцем, Хома без серця» є дуже багато глибоких думок, глибоких цитат Івана Франка. Там фактично частину твору взагалі на цитати можна розхапати і дійсно публікувати окремо в Фейсбуці. Просто величезна глибина. В сумі, насправді, прочитання цих обох творів, посилання на які я даю в описі до даного відео, займе вас не більше години. Я би рекомендував їх читати все-таки не підряд, а окремо. Але неодмінно прочитайте, тому що це робота над собою і це наша спільна робота на шляху розуміння того, як нам змінити Україну. Тому що ситуація дуже складна і простих відповідей на деякі запитання просто не існує. Нам потрібно розуміти, що відбувається, і після того, коли ми дійсно будемо розуміти, нам потрібно згуртовано діяти для того, щоб побудувати іншу Україну, Україну майбутнього. В майбутніх відео я буду детальніше говорити і про такі речі. Ви знаєте, в попередніх відео, які гарно розійшлися з мого каналу, я говорив більш такі рефлексивні речі на теперішні новини, на ще щось. І люди на них гарно реагують, і кількість переглядів почала зростати, і дійсно людям близькі ці думки. Я дуже вдячний за зворотній зв'язок, за те, як люди пишуть, що о, ура, нарешті знайшли однодумця, нарешті знайшли адекватний аналіз, і так далі, і так далі. Це відео зараз це не поточний аналіз новин, хоча він стосується безпосередньо нашої теперішньої ситуації. І я розумію, що це не настільки гаряча там новина там чи ще щось, але все-таки тих, хто розуміє, про що я тут сказав, особливо після прочитання «Хоми з серцем, Хома без серця» чи Бориса Граба, я дуже прошу про зворотній зв'язок. Це дуже важливо просто, щоб я розумів, наскільки затребувана ця робота зараз, тому що, на мою думку, це дуже важливі речі. Глобально нам для того, щоб вийти з ситуації, нам треба перевиховати самих себе. Зрештою, якщо глянути на ситуацію з точки зору там, міжнародних відносин, з точки зору геополітики, українці зараз повинні самі створити себе як суб'єкта. І оця робота над собою насправді має величезне значення. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобувати, коментувати, підписуватись на канал, запрошувати друзів зробити те саме. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео.